Ми поговоримо сьогодні про зустрічі з топ-менеджментом та увагу від нього. Що це може бути і включати? Бажано щомісячна зустріч по результатам компанії, куди ми рухаємось і які наші подальші плани. Це може бути як презентація від кожного з відділів, хто до чого прийшов. Це може бути загальна зустріч керівників і куди ми рухаємось далі, виходячи з цього. Тобто точка А, що ми досягли в цьому місяці, точка Б, куди ми рухаємось в наступному місяці. Що це далі може бути? Це може бути періодична зустріч з топ-менеджментом компанії в плані того, заради чого, чому ми рухаємось, і підведення підсумків кварталу, півріччя, щорічних зустрічей. Часто, коли у компанії є якась кризисна складова, то менеджменту взагалі не до цього, і команда від цього тільки ще більше страждає, бо не розуміє, куди рухається, є невизначеність, а ти вже розумієш, що якщо є невизначеність, а це втрата безпеки, команда вже опускається по своїх рівнях. Тому зустріч періодична, як мінімум раз на місяць, дозволяє усунути цей бар'єр, донести людям те, що вони також важливі в цій компанії, що їм приділяють уваги, що їх почують, і таким чином є баланс між топ-менеджментом і лінійними посадами. Що ще це може бути? Це обговорення і донесення планів по тому, що робить взагалі керівництво. Часто буває таке, що людина на лінійній посаді відчуває, що вона все робить, а всі ці зверху абсолютно незрозуміло, заради чого вони і що вони роблять. І для компанії це ніяк користі не несе. Що ж в цьому випадку робити? Робити періодично новини, взагалі, ось знаєш, як апдейт, ти заходиш в додаток, якийсь оновився, ти бачиш апдейт, ключові зміни в додатку. Те саме, щоб керівництво, топ-менеджмент доносило і показували плани, що вони, чим вони займаються, що вони втілюють, новини якісь від себе презентували. Наприклад, на своєму прикладу, що я роблю. Я постійно показую приблизно, чим ми займаємось з менеджментом, що ми плануємо зробити, що ми втілюємо, над чим плануємо ще подумати. Ми створюємо голосування команди, щоб вони також брали участь в якихось ідеях, наприклад, в логотипі чи ще чимось. Це, звичайно, не DAO, як в криптовалюті, коли кожен вирішує щось, але хоча б кожен відчуває свою важливість компанії. Ключове, що кожен хоче бути почутим і важливим в компанії. А для цього якраз ці зустрічі на постійній основі і донесення від керівництва, що воно втілює, що задумує і що втілюється. Так, це може бути командний чат по новинам спеціально від компанії, і може бути як щомісячна зустріч, річна, квартальна, по відеозв'язку в офісі, можна паралельно і в офісі, і на відеодзвінку. Можна поєднати з презентацією від кожного відділу, хто чого досяг, і тоді керівник, топ-менеджмент це все менеджерить, і разом ми приходимо до якоїсь ідеї. Це сама концепція в стратсесіях, так, тому що є також важливою складовою, щоб люди самі розуміли, що вони поставили які плани, і потім їх реалізовували.
Тому подивись, будь ласка, на взаємовідносини команди і менеджменту, і як часто взагалі проводяться ці зустрічі, чи є взагалі такий чат, як по тому, куди рухається компанія, по новинам компанії, і чи є взагалі щомісячні, як мінімум, зустрічі по результатам і по тому, що ви плануєте рухатись надалі. І подумай, як це можна втілити у тебе.